Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, якщо б ми так спробували, наприклад, порахувати, скільки людей є нам знайомих, близьких, яких ми здатні впізнати по голосу, яка це була б кількість людей? Можливо, важко було б якось порахувати, так? Якщо б ми, наприклад, не бачили цієї людини, чи закрили очі, але чули її голос, щоб ми могли впізнати цю людину. Напевно, може це бути досить велика кількість людей, особливо коли це є хтось, кого ми якось краще знаємо, ми здатні навіть якось так розпізнати по голосу, не бачачи цієї людини. Може було би складнішим завдання, коли б нам читали слова, які промовляють ці люди, а ми б їх не бачили. Просто слова, які вони промовляють, які, можливо, ми чули. І це вже не було би так просто розпізнати, чиї ці слова, хто ці слова сказав. Хіба що цю людину ми добре знаємо, хіба що неодноразово з нею спілкувалися, знаємо, що ця людина промовляє, говорила нам або здатна говорити. І якщо ми будемо чути ці слова і нам скажуть, чиї ці слова, то, можливо, ми б могли якось розпізнати, що це є слова, які могла сказати ця людина або інша. Можливо, це якісь добрі слова, а може навпаки, це якісь недобрі слова. І ми могли би, напевно, якось теж здатні розпізнати. Хоча, напевно, це було би таким трошки важчим завданням. Сьогодні, брати і сестри, після цієї неділі доброго пастиря, коли ми далі чуємо про Ісуса як про пастиря, котрий говорить про себе як про доброго пастиря, доброго пастиря, якого голос знають вівці, тому що ми знаємо, що в часи Ісуса там можна було зустріти багато таких отар овець, пастирів, навіть і сьогодні в Святій Землі, але не тільки, навіть і в нас в Україні теж, особливо десь там на Заході, чи в Карпатах, наприклад, можна зустріти теж овечок, які випасаються і кажуть, що вони, власне, розпізнають голос свого пастиря. Але Ісус сьогодні запитує теж нас про те, чи ти знаєш мій голос, чи знаєш мій голос, чи знаєш мій голос як доброго пастиря. І, напевно, якщо би так справді запитати себе і подумати, то ми ніколи якось особисто Ісуса не зустрічали в житті, так як це було.
в житті апостолів, і можемо лише собі якось в певному сенсі уявити, яким би це міг бути голос, як я уявляю собі, як цей голос Ісуса звучить, він якийсь високий, низький, так, як він міг би звучати, можемо лише це собі уявити, але точно можемо розпізнати цей голос Ісуса по Його словах, по тому, що Він говорить, по Його словах, так як і інших людей, можливо, є багато людей в нашому житті, яких ми могли б розпізнати, коли б нам сказали їхні слова, і ми б, можливо, розпізнали, що це може бути ця чи інша людина. Так само і голос Ісуса, його ми можемо пізнати по словах, які Він говорить. І цих слів, цих різних слів, цих в певному сенсі різних голосів, голосів різних людей, голосів нас самих, але і голосів теж нашого такого злодія, розбійника, як каже Ісус сьогодні в Євангелії, тобто таким духовним найбільшим нашим злодієм, розбійником, який приходить вбивати, який приходить кривдити, це є цей злий дух. Цих слів, багато голосів, вони також десь в нас є присутні, в нашому серці, в нашому розумі. Ці наші слова, які ми знаємо, наші якісь переконання внутрішні, наші думки про інших людей, про якісь ситуації в житті, про нас самих. Як же багато цих різних думок. Можливо, ми не завжди навіть це усвідомлюємо, але якщо би так ми собі зупинилися і спробували подивитися, скільки в нашій голові, в нас в самих є таких різних слів, різних голосів, які промовляють, так? Ну, в такому, скажімо так, позитивному значенні, тому що ці всі думки наші, які в нас є, і якщо ми так спробували їх називати, бачити, чути ці думки, які в нас є, і якось так розрізняти, від кого це вони, чий це голос. Можливо, це інколи голос, який ми десь, не знаю, чули в школі, так, від когось, може від наших друзів, може від наших рідних, може знайомих. Можливо, це якийсь голос, якісь слова, які, може, чули від якихось знаменитостей, так? Можливо, десь ми прочитали в інтернеті. Чий це є голос, чиї це є слова, мої переконання, мої думки про себе, про інших людей, про Бога. Чиї це слова, чий це голос? І чи в цих всіх голосах, в цих всіх словах я можу побачити, почути теж голос Ісуса, відрізнити від цих різних слів, голосів голос Ісуса, чи я розпізнаю цей голос Ісуса теж в собі, чи вмію Його слухати, чи вмію за Ним іти, І чи справді це є голос Ісуса? Чи справді це є голос Бога? Бо інколи є так, що можливо, нам здається, що це, власне, є слова Бога, слова Ісуса. Може бути інколи так, що нам здається, що Бог нам каже: дивися, бо тебе покараю, або оце маєш за щось там, так? Або, ну, може, інші, багато різних слів. А Ісус, але це може не бути голос Бога, доброго пастиря, який прийшов, щоб нам дати життя. Бо добрий пастир хоче нам дати життя, давати життя. А це може бути голос зовсім чийсь інший. А може голос навіть якогось розбійника, злодія, того духовного злодія, злого духа, який хоче нас вбивати, кривдити, принижувати.